Мої вітання всім учасникам семінару. Співробітники лабораторії землеробства та насінництва проводять, продовжують, вірніше, наукове дослідження у сфері селекції кормових люпинів, а також займаються розмноженням оригінального насіння цієї культури. Тож мова сьогодні піде про роль культури люпину в підвищенні біологізації землеробства в умовах сьогодення. Хотів би розпочати з класичного постулату. В сільському господарстві ґрунт був, є і залишається основним засобом виробництва. Від його стану залежить кількість і якість виробленої продукції в рослинництві та тваринництві. А отже, головне завдання аграріїв сьогодні в своїй діяльності е, дбати про родючість ґрунту. Сьогодні в Україні не є винятком і наш регіон. Надмірне насичення сівозміни такими високоенергетичними культурами, як соняшник, кукурудза і ріпак, призвело, на жаль, до значного зниження вмісту у ґрунтах органічної речовини, що в свою чергу негативно впливає на водоутримувальну здатність ґрунтів. Інтенсивний обробіток ґрунту і надлишкові дози мінеральних добрив підсилюють деструктивні процеси в ґрунті, викликаючи швидку втрату цінних її властивостей, таких як структурність, пористість, водопроникність, стан гумусу тощо. У зв'язку з цим спостерігаємо ефектив... зменшення ефективності використання мінеральних добрив, звідси і е, затрати відповідні, вірніше, неочікувані. Е, який вихід? Е, вихід, на нашу думку, один – це підвищення біологізації землеробства. Е, що передбачається, е, що мається на увазі? Це, перш за все, комплекс заходів, які направлені на оптимізацію біологічних процесів в ґрунті, перетворення сполук азоту та інших біогенних елементів, а також впровадження виробничниками науково обґрунтованих сівозмін і приділяючи особливу увагу при формуванні таких сівозмін, насиченню їх бобовими культурами. В зоні Полісся України я, як селекціонер цієї культури, вважаю, що серед бобових люпину слід приділяти особливу увагу. Коротко нагадаю, чому так. Ну, це випливає із цінності культури люпину. Перш за все, люпин є найменш вибагливим до умов вирощування у порівнянні з іншими зернобобовими культурами. Він росте практично на бідних ґрунтах, яких у нашому регіоні чимало, і дає доволі гарні урожаї без внесення мінеральних добрив. Також інша цінність кормового люпину – це його високобілковість зерна і зеленої маси. Люпин є гарним попередником для більшості сільськогосподарських культур, це вже доведено неодноразовими науковими дослідженнями. Ну і також <clears throat> люпин є гарним сидератом. За рахунок глибоко проникаючої кореневої системи, яка в нього сягає до півтора метри і більше, Він, е, посіви люпину сприяють інтенсифікації обміну орного і підорного шарів ґрунту такими речовинами, як фосфор, калій, кальцій та магній. Люпин здатний засвоїти фосфор з важкорозчинних сполук орного підорного шарів ґрунту і таким чином накопичувати його тут для інших культур в сівозміні. Ну і також ще така е, особливість, е, верніше позитивна характеристика люпину – це його е, е, гарні фітосанітарні властивості. Що я маю на увазі? Під час розкладу біомаси люпину пригнічується розвиток багатьох ґрунтових грибкових патогенів, в тому числі і кореневих гнилей зернових культур. Значна кількість корисної мікрофлори є своєрідним бар'єром проти накопичення фітопатогенів у ґрунті, і таким чином е, ми запобігаємо масовому розвитку хвороб. Виходячи з цих, е, так би мовити, характеристик культури, можна зробити е, попередній висновок про позитивний вплив від вирощування культури люпину у підвищенні біологізації землеробства сьогодні. Але це буде залежати, на нашу думку, саме в правильному застосуванні виробничниками властивості, знову ж таки, цієї культури на практиці. Сьогодні, на нашу думку, на перше місце виходять такі головні якості культури люпину, як високобілковість зерна і зеленої маси, а також використання люпину на зелене добриво. Сьогоднішні доповідачі вже зупинялися на цій темі, <clears throat> можливо, десь чому повторюся, але тим не менше. Стосовно е, високобілковості, е, в насінні люпину міститься від тридцяти шести, а в деяких е, сортах е, жовтого виду навіть до сорока шести відсотків. Е, також е, слід зауважити, що в порівнянні з найціннішою бобовою культурою, яка по праву вважається соєю, зерно люпину практично не поступається за вмістом білка і навіть за його якістю. Е, білок люпину має двадцять амінокислот, які близькі за якістю до амінокислот сої, і сумарний вміст десяти незамінних амінокислот в насінні люпину складає сто п'ятдесят два грам на кілограм сухої речовини, в той час, коли в сої сто п'ятдесят чотири грам на кілограм сухої речовини. Тобто, бачимо, практично наближається до цінності білка сої. Але е, цінність білка люпину ще в тому, що е, він не потребує е, високозатратної термічної обробки під час е, підготовки його до згодовування тваринам. Достатньо е, простого помолу на дерні. Отже, люпин сьогодні е, постає перед нами як гарантоване джерело дешевих високобілкових кормів в тваринництві. Іншою е, позитивною рисою цієї культури, е, як я вже згадував, це є е, використання люпину на зелене добриво. Особлива цінність полягає в тому, що е, люпин тут виступає як джерело надходжень в ґрунт біологічного азоту, дешевого і екологічно чистого продукту. Цей е, біологічний азот повністю використовується послідуючими культурами.
Одночасно з біомасою люпину ґрунт заорюється за різними літературними е, джерелами від ста п'ятдесяти до двохсот тридцяти кілограмів на гектар, в залежності від розвитку е, посіву. Е, також хочу е, зауважити, що за вмістом азоту в біомасі люпин не поступається гною, а навіть переважає його. Крім того, азот зеленого добрива удвічі доступніший за азот гною. Ну і також е, хочу нагадати, що е, про це всі знають, і сьогодні воно е, згадувалося, що використання азотних добрив польовими культурами не перевищує п'ятдесят відсотків, Решта поповнює вміст небажаних нітратів і нітритів в ґрунтових водах і відкритих водоймах. Тож, ще раз підкреслюється цінність біологічного азоту. Також на слайді видно, що навіть під час посіву люпину на зерно та на зелену масу також у ґрунт із пожнивними рештками надходить чимала кількість біологічного азоту, за різними даними від п'ятдесяти до ста кілограмів. Ну і крім цього, ми ще маємо е, гарантовано від півтони до однієї цілої двох десятих тонн е, виходу білку з гектара у вигляді основної продукції. Таким чином, можна стверджувати, що е, сидерація зараз е, повинна по-новому переглядатися і е, широко застосовуватися на практиці. Знову ж таки, не хочу обтяжувати цифрами, але результати досліджень різних науково-дослідних установ щодо впливу люпинової сидерації на урожайність культур в сівозміні, саме на дерново-підзолистих супіщаних ґрунтах, одностайно свідчать про те, що варіанти з сидерацією не поступалися варіантам з внесенням гною та повної норми мінеральних добрив на рівні, на рівень формування кінцевого врожаю сільськогосподарських культур у сівозміні, які йдуть після люпину. Так, зокрема, в дослідженнях науковців Чернігівського інституту агропромислового виробництва заорювання біомаси люпину вузьколистого та пожнивних кореневих решток люпину жовтого у прямій дії на озимі культури, пшениця та жито, не поступалися за впливом на врожай і якість зерна пшениці озимої та жита озимого, не поступалися за впливом варіанту із внесенням десяти тонн га на гектар гною і з повною нормою ен пе ка шістдесят шістдесят шістдесят. А деякі варіанти навіть переважали, деякі сидерат люпину жовтого навіть переважав цей варіант. Також багато вчених вказують і на доцільність використання люпину в короткоротаційних сівозмінах.
які є досить поширені нині, хочу сказати. Так, дослід... дослідженнями науковців агрохімлабораторії нашого інституту було встановлено, що та ж сама люпинова сидерація в поєднанні з мінеральними добривами підвищувала загальну продуктивність сівозміни до сорока п'яти відсотків. І рівень продуктивності сівозміни, де застосовували сидерацію, поєднану з мінеральними добривами, також дорівнює продуктивності сівозміни з використанням гною, поєднану з мінеральними добривами в такій же кількості. Отже, знову ж таки, попередній робимо висновок про те, що є можливість часткової заміни, заміни гною або часткової заміни мінеральних добрив люпиновою сидерацією без зниження продуктивності сівозміни. Також хотів би наголосити на такій думці, вірніше, думка, яка підтверджена результатами, знову ж таки, переважної більшості наукових досліджень, про те, що заробка зеленої маси люпину в ґрунт сприяє підтриманню бездефіцитного балансу гумусу, а деякими науковцями було встановлено і підвищення вмісту гумусу та покращення його якісного складу. Так, за даними досліджень професора Бернікова, на дерново-підзолистих піщаних ґрунтах люпинова сидерація підвищувала гумусність орного шару, а в підорному шарі спостерігався ріст кількісні, ріст кількості лабільних форм гумусу, нестача яких, як відомо, призводить до збільшення розкладу стійкого гумусу, тобто призводить до процесу дегуміфікації. Ну і також не слід забувати, і це також підтверджено багатьма дослідженнями, за узагальненими даними, що сидерація здатна знизити забур'яненість полів на двадцять, а в деяких випадках навіть до сорока відсотків. Завершуючи про позитивні такі властивості впливу сидерації люпину у землеробстві, я хотів би наголосити, що, звичайно ж, все це неможливо без правильного ефективного застосування зелених добрив. Що я маю на увазі? Це, перш за все, види сидеральних посівів. За деякими дослідженнями, на легких піщаних ґрунтах більш доцільними є проміжні сидеральні посіви, оскільки при заорюванні біомаса люпину в паровому полі є ризик того, що в літній період відбувається інтенсивна мінералізація, органіка ніби згорає, частина азоту мігрує з водою в нижчі шари ґрунту. Тож на легких ґрунтах більш доцільніші проміжні сидеральні посіви. А вже на більш зв'язних важких ґрунтах цілком є виправдане застосування сидеральних посівів люпину і в пару, особливо, наприклад, під озимі культури, так як розклад біомаси йде поступово, звичайно ж.
Стосовно е, способу заробки зеленого добрива, то також є е, декілька думок. Е, переважна більшість е, схиляється до ефективності е, придисковування попередньо подрібненої біомаси у поверхневому шарі ґрунту десять-п'ятнадцять сантиметрів. Але також є е, дослідження, що за посушливих умов е, слід надавати перевагу заорюванню сидерату в ґрунт на глибину двадцять сантиметрів. Тобто треба підходити творчо. Таким чином, правильне і розумне застосування люпину в зоні Полісся України при формуванні сівозмін сприятиме підвищенню родючості ґрунту, зменшенню внесення мінеральних добрив і пестицидів, що є основними чинниками підвищення біологізації землеробства. Разом з тим, успішне впровадження люпину у виробництво практично неможливо без чіткого дотримання технологій вирощування цієї культури, ну і, звичайно, без застосування новітніх, адаптованих до конкретних умов вирощування сортів. Я так плавно підвів до нашої роботи інституту в цьому плані. Сьогодні у сільськогосподарському виробництві України широко використовуються, продовжують використовуватися три види люпину – це вузьколистий, жовтий та білий. В нашому інституті створено і успішно впроваджується у виробництво дев'ять сортів. Десятий сорт люпину білого ювілей знаходиться зараз в державному сортовипробуванні. Сорти різні за своїми характеристиками. Хочу сказати, що за великим рахунком всі сорти, які сьогодні пропонуються нами виробничникам, можна використовувати у якості сидератів як зелене добриво. Справа в тому, що практично всі вони, всі, всі сорти всіх видів забезпечують доволі непоганий урожай зеленої маси, мають високий вміст білку цієї маси і гарну азотфіксувальну здатність. Але все ж таки, от скажімо, якщо брати конкретно по сортах нашого інституту, то серед сортів люпину вузьколистого Юліан у нас іде як сорт суто більш зернового, верніше, напрямку використання, то локомотив якраз дуже гарно підходить і до, для сидерального посіву, і для вирощування на зерно. Оскільки є, створювався він як сорт універсального типу використання. Сорти люпину вузьколистого характеризуються коротким періодом вегетації, і це є основним плюсом їх застосування як сидеральний вид люпину. Також е, хотів би е, презентувати новий сорт люпину жовтого, золотий купол універсального типу використання, тобто він е, може використовувати з успіхом і для отримання е, основної продукції, і е, в сидеральних посівах. Сорт Ярило також силосозернового напрямку використання, він е, забезпечує в кращі роки е, урожай зеленої маси п'ятдесят п'ять тонн з гектара, тобто ми розуміємо, який ефект може бути від е, заорювання такої маси у ґрунт е, в якості використання цього сорту на сидеральні цілі. Е, також е, сорт люпину білого Рапсодія, наш порівняно новий сорт, е, і сорт люпину білого Щедрий п'ятдесят можна використовувати потенційно як сидеральні сорти, але вони більше в практиці використовуються як сорти зернового напрямку використання для вирощування на корм сільськогосподарським тваринам. Переваги застосування наших розробок. Ну, це висока адаптивність нових сортів, універсальне їх, як я вже сказав, використання можна і як сидерат, і на зернові цілі, високопродуктивні по насінню. Також сорти характеризуються стійкістю до хвороб, ранньостиглістю, стійкі до вилягання та розтріскування бобів, що також немаловажно під час вирощування цієї культури. Всі сорти придатні для прямого, для збирання прямим методом прямого комбайнування. Сьогодні наш інститут пропонує до реалізації виробничникам більше ста тонн високоякісного насіння всіх видів люпину. Переважна більшість, якщо ви можете побачити, це пропозиція по вузьколистим люпинам, оскільки вони останнім часом є найбільш затребувані. Але, тим не менше, також є у нашому арсеналі і сорти люпину білого і жовтого. Ну, підводячи підсумки, хочу резюмувати, що широке застосування культури люпину в сучасному господарюванні дозволить суттєво мінімізувати використання мінеральних добрив в рослинництві та високобілкових кормових добавок в тваринництві. І це, в свою чергу, сприятиме значній економії при виробництві сільськогосподарської продукції та підвищенню біологізації землеробства. Дякую за увагу.
Володимир Анатолійович, ми дякуємо вам за змістовну ємну доповідь. Поступило вам одне запитання. Чи можна у вас придбати люпин сорту «Локомотив» і якої репродукції? Та чи можна заключити ліцензійну угоду на вирощування та подальшу реалізацію як високорепродуктивного насіння? Це запитання поступило всередині вашої доповіді. Там в кінці ви вже давали на нього відповідь. Будь ласка.
Так, дякую за запитання. Е, да, сьогодні, е, станом на сьогодні у нас є на реалізацію е, перша репродукція е, люпину вузьколистого сорту «Локомотив» по ціні, е, не знаю, озвучувати чи ні, по п'ятнадцять з половиною тисяч за тонну, а також є е, насіння елітне, елітної категорії цього ж самого сорту. Знову ж таки, повторюся, е, наголошу на тому, що використовувати е, сорт даного виду можна і на кормові цілі, оскільки е, насіння і зелена маса е, мають низький вміст алкалоїдів, гірких речовин у е, насінні, і е, використовувати на сидеральні цілі, оскільки е, сорт має дуже короткий період вегетації порівняно із іншими видами, е, в межах дев'яносто-дев'яносто п'яти днів, і характеризується швидкими темпами росту на початкових етапах е, органогенезу. Тобто він е, дуже гарно себе може проявити саме у проміжних сидеральних посівах. Тобто запрошуємо, насіння ще є, запрошуємо до, до нас за насінням.
Чудово, чудово. Дякую, Володимиру Анатолійовичу, і за доповідь, і за змістовну відповідь на запитання. Бачите, якраз питання і стосувалося сорту «Локомотив», напевно, враховуючи ті особливості його, які ви підкреслили в своїй відповіді. На все добре.